Отже, коротше кажучи, я сьогодні планувала зварити качоту, бо мені потрібно ще одну качоту кілограмову на перше нуль сьоме, так? Думала, зварю качоту і е, остальне молоко залишу на завтра. Хай стоїть вечірнє сьогоднішнє, а завтрашнє мені ніколи завтра буде варити, тому що завтра в мене відправлення ваших посилок і так далі. Тому вирішила для себе так, що сьогодні зварю качотку, завтра нічого не варю, а вже в неділю буду варити знову сулугуні. Але, я вже казала, внеслись корективи незалежні від мене, не я їх вносила. Потрібно їхати в сільську раду, тому потрібно терміново щось робити з молоком. Ні про яку качоту вже речі не ведеться мови. Мови, точніше, не ведеться, а не речі. Чому? Тому що до без чогось на десяту я не встигну, а після, хто знає, коли я звільнюся, і, ну, коротше кажучи, не знаю я, а молоко ставити куди? Знову в холодильник, тоді завтра треба його терміново перероблювати. Ну, коротше. І тут я вирішила, хоч я і не любитель експериментувати, ви це знаєте, але вчора мені підказала одна чудова дівчинка, ну, дівчинка, жіночка, звати Геленка, моя підписниця. Вона мені повідомила, що вона варить панір, але не вживає його свіжим, як в нас це було заведено. І продавала я завжди свіжим, я варила от на завтра, наприклад, надо, сьогодні я варю. А вони навпаки, вони його намагаються витримати хоча б неділю або дві. Е, вона каже, що тоді і консистенція краще, і смак набагато краще, щоб він обсох, щоб в нього з'явилася оця скориночка. І взагалі вона робить його з до-, з додатками, тобто там з травками з якимись, ну, з овочами, з різними наповнювачами. А вчора вона ще й спробувала зварити його на заквасці, правда, вона варила на ен джі ель. Е, і каже, що навіть виход сиру більший, їй сподобалося дужче на заквасці. Ввечері мені ще дзвонила одна, телефонувала підписниця стосовно замовлення, ну, там ферменти, закваски. І в розмові з нею також вияснилося, що вони панір вживають десь неділі дві витриманим. І тому в мене Як то кажуть, созрів план відварити сьогодні панір. Доставка в нас буде першого липня, якраз до першого липня два тижні. Виставлю його, запропоную своїм клієнтам. Можливо, хтось і спокуситься на таку новинку, скажімо так. Але я вирішила використати не ен джі ел-ку, а саме естешку. Тобто, так як вона термофільна, вона предполагає високий нагрів, вона йде для витяжних сирів, а також для халумі. А халумі ми теж варимо в гарячій сироватці, в киплячій. Ну. Тому я вирішила, що естешка сюди буде більш, напевно, актуальна. Поки я доїла, виявляється, Вова вже злив мені молоко, те, що було в холодильнику, і поставив на маленький вогонь нагріватися. Я зараз зайшла, долила до повної каструлі, бо мені по максимуму потрібно збагрити молоко. У мене залишилося ось скільки. Внесла сюди закваску, також із розрахунку нуль цілих нуль два грами на літру. Тут виходить двадцять два літри повна каструля. Ну, двадцять два чи двадцять три, ну, я рахую двадцять два. От, зараз дам постояти хвилинок буквально п'ятнадцять-двадцять. А потім увімкну нагрів далі і буду доводити вже до потрібної мені температури. Так що сьогодні експеримент у мене вимушений, скажімо так. Так, залишила я не на тридцять хвилин, а на двадцять. Ех, тому що ще потрачений буде час на нагрів. двадцять хвилин постояло воно з закваскою, я якраз встигла поперемивати всі відра, подойники, цідилки, все на світі. Принесла сюди, підготувала, ось у мене є така суміш італійські трави, тут у мене базилік і тут у мене прованські трави. Все це позносила, підготувала. Формочки, якраз у мене їх шість, буде на три. Три види зроблю, на три розложу і три буде для пресування. Лимонну кислоту вже відважила, та вона вже майже і розчинилася. Да. Все, тепер нагріваю молоко до дев'яноста шести градусів. Ой, Господи. А поки буде грітися молоко, зараз в ньому сорок. До речі, закваску я вносила теж при температурі сорок градусів. Річ в тім, що Вова, коли молоко позливав, увімкнув невеличкий нагрів, і воно вже встигло догрітися до сорока градусів. сорок один чи сорок два.
І хоч я додала вранішнім молоком, все рівно воно ж тепле, трішки знизилося, але сорок було. На температурі сорок градусів я внесла закваску ес те із розрахунку нуль цілих нуль два грама на літру, залишила на двадцять хвилин, а через двадцять хвилин увімкнула нагрів, і я сподіваюся, що на протязі десяти хвилин воно догріється. І якраз вийде ті самі тридцять хвилин з закваскою, а потім буду вносити кислотний коагулянт. А я цим часом швиденько потрібно мені обмитися. Ну, я душ прийняла швидше, ніж нагрілося моє молоко. І спочатку я почала хвилюватися, потім переіначила, взяла себе в руки. Так, дивіться, виходить, гріється воно вже ой, двадцять шість хвилин після того, як я увімкнула нагрів. п'ятдесят сім було, я вирішила накрити кришкою, зараз швидше пішло. Е, що хочу далі сказати. Я так прикинула, тут приблизно буде три кілограми десь паніру. Це тобто по одному кілограму у форму. Якраз у мене три наповнювача, підготувала ось ємність, де буду змішувати з травками. Вирішила сипати, ділити буду на глаз приблизно, не через ваги ніяк. На глаз, тим паче через ваги немає сенсу ділити, бо воно буде з сироваткою. Вирішила сипати одну столову ложку на, ну, приблизно кілограмову головку. Це я так думаю, що повинні вийти десь в районі кілограма. Все, чекаю далі. Щось мені це вже перестає подобатися. На годиннику вже майже пів на десяту, без чогось десять Вова при... повинен приїхати мене забрати, а молоко нагрілось тільки до сімдесяти. Мені потрібно встигнути викласти його хоча б у форми. Знаєте, от сьогодні той день, коли точно працює закон подлості, як ото кажуть. Коли не треба, коли тобі треба щось там чи робити, чи ще щось, чи кудись відвліктися, і потрібно, щоб воно тихіше нагрівалося. Час так швидко минає, так швидко гріється все. Тут, коли воно навпаки потрібно, це капець якийсь. Я вже й на дві конфорки поставила, вже й до такої степені все підготувала. Тут уже у мене понасипані ці ложечки, щоб потім не відміряти. Ситечко, формочки, все вже під носом. І навіть грузики вже попідготовлювала, щоб тільки поставити і побігти. А річ в тім, що на годиннику майже без п'ятнадцяти десять. Ой-ой-ой-ой. Гріється моє молоко вже годину. Це капець якийсь, на двох конфорках. Вже змістила каструлю, здвинула і увімкнула дві конфорки.
Ну, на десять я <clears throat> вже не встигаю, та й Вови щось немає. На десять я не встигаю вже ніяк. Ой, от отак от, отак от з молочною переробкою і заплануй що-небудь. Ні. Я ж кажу, що це готування, до нього потрібно підходити, як сказати, відповідально. Воно не любить поспіхом. От як би б ти куди не спішив, дев'яносто один градус. Як би б ти куди не спішив, а всьому свій час, як то кажуть. От сказало воно, буду так грітися, і хоч ти його застрель. <clears throat> Це воно, в принципі, годину і двадцять хвилин стояло з закваскою. Це вже година двадцять. Я спочатку розпереживалася. Думаю, довго чи не почне щас саме згортатися, чи не наросте кислотність. Але потім так поміркувала, що не повинна. Дивіться, якщо ця закваска перед, ну, розрахована на приготування сиру халумі, як ми готуємо халумі? Так, ми вносимо закваску, тридцять хвилин стоїть. Потім ми вливаємо фермент, ще тридцять-сорок хвилин стоїть. Це вже година, а то й година десять. Потім, коли ми його нарізали, прогріли, вимішали і залишаємо ще на тридцять хвилин. Тобто воно у нас стоїть у теплі більше, ніж півтори години. І нічого ж не буває, правда, він не здувається нічого у нас той халумі. Тому сподіваюся, що все вийде. дев'яносто два. Мало, мало з паніра. Панір – це така штука, з ним головне не поспішати. Е, от велика, м, опять же ж таки, помилка багатьох сироварів, е, які кажуть, потім телефонують і кажуть, в мене не вийшов панір, в мене вийшов як творожок, в мене ще щось. А чому, е, я вам зараз скажу. Я цікавилася цими рецептурами, які ви знаходите в інтернеті. Ай, чого там тільки не начитаєшся. По-перше, дуже в багатьох рецептах вказана температура вісімдесят або вісімдесят дев'яносто. Ті-, цієї температури мало. Буде дійсно дрібне, як творожок, і, скоріш за все, осяде на дно каструлі, а не підійметься шапкою, як повинно вверх. Е, Панір, якщо не догріт, я колись отак поспішила. М, Чому я кажу це з впевненістю? Тому що це, опять же ж таки, досвід. Я колись також отак кудись спішила і не догріла до дев'яноста п'яти чи шести. От я не пам'ятаю, чи вісімдесят чотири в мене було. Ну, щось отаке, коротше кажучи, вроді й не холодне, але й не дев'яносто, так? І він не вийшов.
Мені прийшлось цідити його не викладати у форму, а цідити через цідилку для творога. Ну, я його потім і пресувала під грузом, під великим. Е, поїли, звісно, ну, але це не був панір. дев'яносто три. Ну, сподіваюся, що зараз уже догріється. Довгенькі сьогодні вийдуть робочі моменти, тільки стосовно одного, одного експерименту, розумієте? В мене сьогодні, в принципі, що? Мені потрібно завакуумувати сулугуні, те, що жовтеньке головка. Я вже і в пакет поклала, щоб воно не пересихало, але не вакуумувала, просто так в холодильнику лежить. Е, ету, скаморцю теж прибрала в кульочок, просто, щоб не висихала, бо вона ж маленька, що там двісті грамів. Я думала сьогодні, може, сири поперемивати, але, але мені ще хліб потрібно спекти сьогодні, їсти щось приготувати. І коли це, що я буду робити, не знаю. Можливо, зайду в магазин, візьму чи пельменів, чи щось. Ну, коротше кажучи, не знаю. Поки чекаю панір і Вову. Панір і Вову. Отже, швиденько, бо додому забігла на декілька хвилинок. Е, розклала я по формам панірчик, зробила я його різний, так як і збиралася. Вже ніколи було знімати, бо вже й Вова приїхав за мною. Е, по запаху мені найбільше сподобався аромат з прованськими травами і з італійськими. Базилік менше за все. Ну, я взагалі з травами не, не дуже люблю, не тільки сир, будь-що. Але пахне добре, правда, пахне обалденно. Особливо це зараз перевертала, чого приїхала додому. Значить, коротенько вам. Е, пишуть внутрішньо переміщених осіб і людей з інвалідністю на допомогу від міжнародної організації. Ну, не знаю, чи буде з цього сенс, бо минулого року заповнювали на є допомога, і так Вова нічого ще й не отримав. Я отримала за три місяці, а Вова не отримав ні копійки. А зараз оце ж пише друга по типу організація, ну за умови, що ви останні три місяці ніякої допомоги від інших організацій не отримували. Тобто я, як член родини, не попадаю під цю категорію, запишуть тільки Вову. А чи будуть ті виплати, це вже поживемо, побачимо. Бо я ж кажу, що минулорічних Вова так і не дочекався. А сир потрібно було перевернути ще давно, але я його викидала у форми і ми поїхали. Це дві години простояла в черзі, і зараз вони зачинилися на перерву. Оголосили до першої години дня перерву, тому я зателефонувала Вові, він приїхав, мене забрав, як їхав на обід сам. І я швиденько поперевертала сир.
Пообрізала ось оці окрайки, які повилазили з-під форм. Якби вчасно через п'ятнадцять хвилин перевернула, такого б не було б. А так як воно стояло дві години і ніхто його не перевертав, то щоб не було потім таке некрасиве, ото, а рівненько обсихало, так як я ж хочу витримати його, то пообрізала ось ці окрайки. Мікі сказав, дуже добрі, до речі. І все, посуд помити не встигаю. Зараз виїжджаю знову туди. Вже достою ту чергу, запишу Вову. Можливо, хоч і одну якусь отримає ту допомогу, не знаю. Поживемо, побачимо. Ось такий класнючий панір експериментальний в мене вийшов. Прибрала його в холодильник, нехай постоїть трішки в холоді, е- повністю захолоне, щоб був однієї температури з розсолом, а потім буду відправляти його на посолку, ну а далі вже обсушиться і буду дивитися, скільки там я його витримаю, чи тиждень, видно буде. Коротше кажучи, три різних смаки: базилік, прованські трави і італійські трави експериментального паніру зварені.